Якого кольору ці квіточки?
Жовтого і блакитного.
А що це за кольори?
Прапор України.
Шестирічна Дарина працює над своєю новою картиною. У перший день повномасштабної війни дівчинка разом із сім'єю приїхала у Дубно з Ірпеня, розповідає мама Олена Гончарова.
Коли почали літати ракети над будинком, тому що батьки живуть біля Гостомеля неподалік, ми зрозуміли, що потрібно нам їхати на Західну Україну. Їхали дуже страшною дорогою, <laughs> прямо аж моторошно згадувати. І в той час нам їхали на зустріч танки. Ми ж думали, що то наші їдуть воїни захищати, а як вже потім зрозуміли, що це їхали вже орки.
Олена Гончарова каже, Дарину і її молодшу сестру записала на гуртки для того, щоб відволікти від думок про дім. Дарина навчається малювання у міському центрі науково-технічної дитячої та юнацької творчості другий місяць. Чому ти їх продаєш?
Щоб ЗСУ допомогти з війною.
Картинами й історією Дарини зацікавилися волонтери організації «Слава» і запропонували продати твори дівчинки на благодійному аукціоні в підтримку ЗСУ, розповідає мама.
Вона вважає, що якщо вона допоможе ЗСУ зібрати більше коштів, то швидше вона додому повернеться.
На благодійному аукціоні «Мистецтво — зброя, мистецтво — любов», який відбувся минулої п'ятниці в Дубні, виставили 5 картин юної художниці. Дарина показує свою улюблену.
Там намальовані гори, ялинки, зорі і красиве небо.
Ціль волонтерів – зібрати гроші для підрозділу зі Львівської області.
Інша мета – це розказати про наших митців, тому що дуже талановиті люди і дуже хочеться, щоб про них чув весь світ. Така в нас ціль – 12 тисяч доларів. Коли ми її назбираємо, будемо бачити, що ми з них купимо. Ну, плануємо антидронову рушницю купити для цього підрозділу.
Ресурс вичерпується нашої країни, так? І завдяки таким людям ми маємо можливість і прийняти участь, подивитися там мистецтво, так? Подивитися, які талановиті діти, люди наші, ось, і заодно долучитися до доброї справи на пожертву Збройним силам України.
На аукціоні зібрали 71 тисячу 366 гривень. 50% від стартової ціни кожної картини й арт-об'єкта віддадуть для митців, решту спрямують на антидронову рушницю. За картини Даринки вторгували 3700 гривень. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.